Виходить у тебе, не виходить ця послуга, а виходить та. Ну роби її спочатку. Може, коли ти вийдеш на ці послуги до десятки стабільної, відчуєш гроші і незалежність в прямому і в переносному сенсі від когось чи чогось, може ти повернешся до цього питання, може ти повернешся. Розумієте? Але ви повинні в першу чергу що робити, це впроваджувати навчання там, де ви просуваєтесь. Бо в просуванні ви отримуєте драйв, ви отримуєте якусь впевненість. В просуванні через просування... От це так... Дивіться, якщо подивитися в сторісах кількість вправ, які показують люди, оце щоб не боліла спина, оце щоб там не цей, це щоб живота не було, це щоб там те було, щоб ягодиці, це щоб осанка, це щоб... Ти дивишся на все і все хочеться. Але ж ти стільки вправ не можеш робити, навіть якщо ти будеш 24 години їх робити, і все не зробиш. Логічно? Тоді вибери ті вправи, не які голосніше кричать, а які ти попробував, для цього попробуй багато, які ти відчуєш, що тобі заходять краще. Бо треба робити, відчуваючи якийсь кайф. А кайф – це якісь досягнення, якісь перемоги. Бо ці перемоги надають тобі натхнення, дають сили, і з ними ти йдеш далі і знову щось робиш. Так роби. Перше, знайти себе, що ви робите. Тільки не що ви робите просто, а що ви робите, щоб зростати, що ви робите, щоб просуватись. Бо якщо ви не просуваєтесь, так хто вам скаже, що ви карасей ловите?